В ніч на двадцять третє серпня Росія атакувала Україну. Зокрема, війська Росії вдарили по Кізомису на Херсонщині, поранили чоловіка. На Черкащині ліквідували пожежу від падіння ракети, попередньо без постраждалих. Загалом вночі сили П П О збили чотирнадцять з шістнадцяти дронів, запущених вночі по Україні. Ще два дрони були локаційно втрачені. Також росіяни атакували двома балістичними ракетами, повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі ста дев'яноста військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад шістсот п'ять тисяч військовослужбовців.
Когда э, десант настроен, допустим, їхати э, з екіпажем, да, і він бачить, що екіпаж, то есть не, хлопці не, не перший день, допустим, за е, рулем такої бойової машини, то вони не відказуються, ми, говорять, ми сідаємо і їдемо, все. То есть, є такі, да, які я не хочу, я боюся там. Як командир каже, тебе тут ніхто не держить. Бери жовтий пакетик, ідеш додому. Металокераміка йде, е, защита, плити йдуть. Тобто видержує е, сім шістдесят два видержує е, набої, п'ять сорок п'ять, ну це, це таке царапинки там. Да, таке як уже Р П Г, іде либо ПТУР, то есть це вже, да, вже пробиває машину, е, машина горить. Ну, це не ті, допустим, як Б Т Р вісімдесят, да, там, які прошиваються з автомата. То есть тут, да, тут, когда сиділи в подбитой машині, то есть ти чуєш, як воно тільки звенить по броні і все. То есть дзенькає. А так, ну, багато чого вона допомагає. Якщо е, виведуть зі строю, так сказати, водія, е, ляже весь екіпаж машини і вся піхота, яка буде в машині. Да? От у нас вийшло, що е, нас підбили, да? Ну, у нас всі живі. Да, є трьохсоті, але у нас всі, всі живі. Тобто основна маса людей, яка їхала в, в машині, всі живі.
Ми сюди приїхали, то есть, і потім вже осознаєш, що ти зробив. То есть, і ти, е, як сказати, е, довольно великий вклад зробив в це. Тобто, е, ти заїхав туди, е, ку- куди, допустим, другі бояться, да, заїжджати. Е, ти виконав ту бойову задачу, е, може, може не до кінця, да? Не до кінця чого, тому що підбита машина була. Тобто я знаю, що зараз те село вже е, наші хлопці взяли, тобто, куди я їхав з командиром. Тобто, у нас не вийшло, тому що ну, ну, от така ситуація. Ну, командир стане на ноги, ми, ми підлічимося і опять вперед. Я вважаю, що ми не робимо такого, як вони у нас дозволяли собі в той же Бучі, да, там, в Ірпіні там, делать. Тобто ми не дозволяли там розстрілювати всіх там і тому подобне. Ми чисто з військовими працюємо. І все. Тобто тепер почувствуй, подивись, як в тебе хата горить там і тому подобне.
Пам'ятаємо кожного, хто загинув у цій війні. Ми ніколи не забудемо їхні імена. Ми не пробачимо злочину цієї страшної війни. Попри війну, ми відзначаємо День Державного прапора України!
Державний прапор України підняти.
У Житомирі двадцять третього серпня на Майдані Соборному відбувся урочистий захід з нагоди відзначення Дня Державного прапора України.
Прапор – це символ України, з яким сьогодні наші хлопці і дівчата боронять нашу державу і дозволяють нам, відносно мирному Житомирі, святкувати державні, релігійні свята. Державний прапор – це символ нашої свободи, це символ нашої незламності. Державний прапор нашої держави зараз у всьому світі – це приклад боротьби за суверенітет і за, фактично за життя, за, за, на право на життя.
Міський голова Сергій Сухомлин розповів, що проведення таких патріотичних заходів є важливим для підняття національної свідомості та вшанування пам'яті полеглих захисників.
Національна свідомість, розуміння світу і місця в Україні світу, от те, що ми не допрацювали е, свій час. Сьогодні, коли хлопці-дівчата на фронті віддають саме головне своє життя, нам потрібно теж показати, що ми вшановуємо пам'ять, ми пам'ятаємо, цінуємо їх і пишаємося їх дійсно героїчною, героїчною битвою сьогодні з, Росі... з такою великою країною, агресорою, як Росія.
Сьогодні весь світ та Європа пишаються героїзмом українських воїнів та народу, каже міський голова.
Ми сьогодні говоримо про прапор, День прапора, і ніхто не міг подумати ще два роки назад, більше двох років назад, коли було широкомасштабне вторгнення, що сьогодні український прапор буде в Курській області, наприклад, в Брянській області. Я маю надію, що дуже скоро він буде і в Криму, і в інших звільнених областях України. Тому шанування пам'яті героїв, пам'ять про те, що про наше Д Н К.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.
У Житомирі в дошкільному навчальному закладі номер сімдесят один провели великий благодійний концерт до Дня Незалежності.
Сьогодні у нас проходить благодійний концерт, який присвячений Дню Незалежності нашої неньки України. Всі кошти, які будуть зібрані, вони будуть направлені для наших З С У.
Завідувачка дошкільного навчального закладу Галина Корень поділилася, що проводять такий захід вже не вперше і залучили до нього не лише діточок.
Такі свята ми проводимо не вперше. Ми залучаємо, починаючи з ясельної групи діток і до старшого віку, до школярів, так сказати. Обов'язково залучаємо батьків, запрошуємо волонтерів. І таке свято в нас відбувається дуже весело, проходить, цікаво для дітей, і це одне з питань патріотичного виховання.
Аквагрим, співи та танці – такою була програма благодійного концерту, який був організований з допомогою батьків-вихованців садочку.
Сьогодні будуть дітки виступати, разом з батьками будуть, з дітками будуть виступати батьки, будуть учасниками. І е, музика, яка звучить, це завдяки нашим батькам. Це вони долучились до цього свята.
Усі зібрані кошти на концерті передадуть захисникам України, каже Галина Корень.
Гроші будуть, ось до нас прийшли волонтери, зразу в присутності батьківського комітету і всіх бажаючих, хто хоче, пройде підрахунок коштів, і ці кошти будуть направлені для закуплення, я так думаю, дронів.
Концерт був проведений з метою виховання любові до України та до військових, котрі нас захищають.
Це співчуття близькому, це переживання, адже в кожній сім'ї, які є, де тато, де мама на фронті. У мене дуже багато таких діток, діток, яких батьки є учасниками бойових дій. І для дітей це гордість за їх батьків.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, Не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у суботу, двадцять четвертого серпня, максимальна температура вдень плюс двадцять сім, вночі плюс дванадцять, вологість повітря сорок два відсотки, вітер південно-західний зі швидкістю один і шість метра за секунду. У Житомирі протягом дня буде ясно, без опадів.
Ці кольори про сотні років нашої історії. Під цими кольорами ми відновили незалежність. І з ними ж відстоюємо нашу незалежність сьогодні. І не зупинимось, поки над кожним українським містом не замайорить синьо-жовтий стяг.